Котик, скажи, будь ласка, а чому в Україні такий високий рівень корупції? Ну і особливо зараз, коли війна, це так всіх демотивує. Прям не знають люди, що з цим робити.
І до війни, і до 2014 року був дуже високий рівень корупції, особливо за правління Януковича. А після початку 2014 року і після особливо початку повномасштабного вторгнення, на мою думку, цей рівень корупції ще більше зріс. І зараз в суспільстві дуже тригерять всі ці факти корупції. Звісно, є суспільне невдоволення, і якось не сказати, що правоохоронні органи особливо боролись із корупціонерами і дійсно виносили справедливі вироки та були адекватні покарання і адекватні рішення судів. Це я вже мовчу про те, що корупціонери, на яких є кримінальні провадження, просто звалюють за кордон. Це одна сторона питання. А інша сторона питання – це те, що суспільство, мудрий нарід, ви ж самі несете їм хабарі, ви самі даєте гроші цим всім корупціонерам і сприяєте цьому всьому. То почніть з себе і потім задавайте питання владі. Ні, ну питання владі в будь-якому випадку потрібно задавати, бо це зовсім різні рівні.
Угу.
І в усіх державах світу є корупція, і в Швейцарії, і в Сполучених Штатах, і в Великій Британії. Але рівень корупції має бути адекватний. Не має розкрадатись половина державного бюджету і пилятись на цих всіх схемах, особливо в умовах війни. Я взагалі вважаю, що в умовах війни зараз у нас в час воєнного стану це має бути прирівняння до державної зради. Корупція в колах чиновників і в колах військової верхівки.
Ну, от я чула, що війна сприяє корупції, тому збільшення рівня корупції під час війни, ну, це типу норма, як би воно не звучало. От, нічого дивного в цьому немає.
Ну, звісно, важко сказати це, назвати це нормою, але справді, тобто це, по-перше, це людська природа, бо це дуже великий стрес, і всі бояться за своє життя, взяти, до прикладу, тих самих ухилянтів, тих самих втікачів за кордон. Тобто в людини є неподолані страхи. І інформаційна політика держави з початку повномасштабки не сприяла тому, щоб населення адекватно підготувати, по-перше, до початку повномасштабного наступу Росії і після початку повномасштабного наступу, щоб якось населення підготувати до того, що це буде довга, важка, виснажлива війна, і треба впрягтись і працювати, а не думати, що за 2-3 тижні воно все закінчиться. І друге питання, що Владна верхівка і багато хто з чиновників в правоохоронних органах, які мають боротися з корупцією, теж корупціонери. І це найпечальніше. Але найважливіший фактор – це в першу чергу суди і правоохоронна система. Тобто я все-таки вважаю, що все впирається в суди, в адекватні покарання, в адекватні винесення вироків. Якщо у нас царює безкарність, буде корупція тільки зростати. Якщо у нас буде з цим робота і покарання адекватні, то буде рівень корупції зменшуватися.